Ну, цього тижня Дарницький район столиці відзначив своє вісімдесятиріччя. До цієї дати присвятили чимало подій і заходів, зокрема і спортивних. Так, на базі спортклубу «Восход» відбулося одразу два турніри. Про це далі у сюжеті. вісімдесят років Дарниці – ціле життя. Найкраще підкреслити його чарівність змаганнями юних. У турнірі з художньої гімнастики взяли участь двісті тридцять дівчат з шести столичних шкіл, які культивують цей елегантний вид спорту. Найменшим граціям, які демонстрували свої композиції на змаганнях, було п'ять років, і вони виконували вправи без предмета. Більш дорослі дівчата виступали вже з м'ячем, обручем, булавами і стрічкою. Крім того, було визначено переможниць у групових вправах. Під час виступів гімнастки несамовито підтримували одне одну, а трибуни були вщерть заповнені батьками, задоволеними від того, що їхні талановиті діти виглядають щасливими. Під час церемонії нагородження організатори не обмежилися врученням медалей трьом найкращим. Рівень майстерності, залежно від вікових категорій, не залишився непоміченим ані суддями, ані високими гостями.
В художній гімнастиці є, скажімо, покоління, які завжди, ну, викликають посмішку. Чому? Тому що це дітки маленькі, які роблять перші свої кроки на шляху, можливо, до спорту вищих досягнень. І мені, скажімо, надзвичайно приємно завжди дивитися на ці змагання. Чого? Тому що в них такий азарт, вони такі, вони, вони бажають виграти, вони дуже, скажімо, потім хвилюються, якщо вони програли, це сльози, це такі позитивні емоції. Але дуже приємно бачити сьогодні, що є надзвичайно багато команд. Тобто тренери працюють, працюють школи, працюють клуби. І ми сьогодні бачимо, що я так от глянула, бачу, що декілька дівчат є таких, яких можна вже, скажімо, і запрошувати до складу національної збірної команди.
На самом деле это настолько правильно и здорово, потому что и родители, с одной стороны, видят спорт, вот, а с другой стороны, дети уверены в том, что у них есть будущее. Это будущее нашей страны, это будущее нас как родителей.
В іншому залі спортклубу «Восход» змагалися боксери. У чемпіонаті Києва серед молоді взяли участь сімдесят три учасники. Хлопці дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження були розподілені на десять вагових категорій. Кожний провів до трьох безкомпромісних поєдинків. Їхній регламент стандартний – три раунди по три хвилини. Але щоб перемогти і увійти до складу збірної Києва, треба було діяти нестандартно і по-спортивному агресивно. Так Артем Девяткін завершив достроково свій бій з Артемом Гладишем.
Совершил хорошую подготовку к этому турниру. Очень благодарен тренерам моим, ну и своим партнерам по клубу.
Ты тренируешься на Восходе?
Да.
Есть ли условия тут для того, чтобы достичь каких-то определенных высот в боксе?
Только здесь рождаются звезды.
У тебя какая весовая категория?
шестьдесят девять килограмм. Ну да, ну, Кличко, Усики, Ломаченки, они, в принципе, прославляют, Укра-, прославляют Украину. Ну, в этом и отличие.
Ну, шестьдесят девять килограмм Мейвезер и кто там еще?
Пакьяо.
Пакьяо, они в этой категории бьются.
Да, в этой. В следующем месяце.
Ну, тоже есть кого брать пример в этой весовой категории, да?
Да, конечно, буду стараться.
У Києві функціонують двадцять дев'ять боксерських клубів, які надають можливість хлопцям продемонструвати свою майстерність у ринзі. Найкращі з них за підсумком цього турніру змагатимуться на чемпіонаті України у Хмельницькому у травні.
Мы составляем сборную команду, потом проводим учебно-тренировочный сбор для подготовки и участия в соревнованиях в чемпионате Украины. Уровень хороший, боксеры есть кандидаты в мастера спорта, перворазрядники, которые уже имеют определенный опыт ведения боев. Есть призеры чемпион- э, чемпионата Украины, есть э, победители международ- э, все- всеукраинских турниров, призеры международных турниров. Так что уровень хороший. Мы ждем от этой команды, что наша команда покажет результат на чемпионате Украины.
Бокс і художня гімнастика – оптимальний на сьогодні внесок спортклубу «Восход» у святкування вісімдесятиріччя Дарницького району. Можна було б цим не обмежуватися, але, скажімо, басейн на «Восході» не функціонує, і замість того, щоб передати його на баланс комунальної власності Києва чи то Мінспорту, він сімнадцять років перебуває у ліквідаційній масі.
Обычно у нас бывает и по пять соревнований сразу, и панкратион, самбо, то есть мощности позволяют. Вот. Даст Бог, отремонтируется бассейн, будем устраивать еще и плавание. То есть можно проводить сразу шесть соревнований, но пока проводим два. Вот. Могли открыть сегодня футбол, футбольное поле, вот, но так как у- условия погодные не позволили покрасить, так как был дождь, поэтому мы перенесем это на первое июня.
Додамо, що організувати змагання допомогли Дарницька Р Д А і Київський радіозавод, а меценат, який забажав залишитися невідомим, передав десять пар новеньких боксерських рукавичок хлопцям, що тренуються на «Восході». Руслан Свірін, Олександр Банний, телеканал «Київ».